Вітаю, друзі! У нас сьогодні стоїть задача створити такого, таку собі геометричну тваринку. Ну, оскільки геометричну, то будемо ми її створювати у середовищі векторного графічного редактора. Звичайно, технологію ми оберемо найпростішу, але векторний графічний редактор підходить нам до цієї задачі. До, до речі, такі от геометричні тваринки ще й називаються постерами інколи, так? От, тому давайте ми на основі реального зображення спробуємо створити векторне зображення, яке потім можна буде використовувати, ну, скажімо, для оформлення нашого сайту. Ну, ось у нас є якесь зображення, я його знайшов буквально досить швидко і зберіг його у себе на своєму пристрої. В принципі, можна було і не зберігати. Ну, давайте я вам покажу технологію, коли у нас є файлик на нашому пристрої. Ось де він у нас є. От, і нам потрібно, нам потрібно, мабуть, от що зробити. У мене відкрити от той самий векторний редактор, він у мене онлайновий. У мене закладочки є для онлайнових застосунків. Ось BoxySVG, той застосунок, який, в принципі, ми можемо використовувати безкоштовно, з певними обмеженнями. От, але його функціоналу нам загалом достатньо буде для того, щоб ми впоралися із завданням. Отже, нам потрібно отой растров, оте растрове зображення імпортувати у векторний редактор. Сучасні редактори, в принципі, можуть працювати векторні із растровими зображеннями також, растрові із векторними зображеннями також. І е, назва ця, в принципі, умовна. Чому умовна? А тому що е, більше інструментів, скажімо, для роботи із векторними контурами має векторний графічний редактор. Ну, а растровий, очевидно, що має більше інструментів для роботи із растровою площиною. Ну, ось так, такий розподіл. Ну, ми обрали векторні інструменти, тому відкрили векторний графічний редактор. Трошечки оновився інтерфейс, як бачимо. Перше, що тішить, це україномовний інтерфейс. Трошечки більше налаштувань маємо. В принципі, і тему можемо також налаштувати відповідно. Ну, в даному випадку, бачите, я вибрав тему темну, мені так зручніше. От. Але разом з тим інтерфейс трошечки, ну, скажімо так, дещо громісткіший став. Чому я так кажу? А тому що у Увесь інтерфейс редактора у мене у екранчик не поміщається, тому що відкрито, звичайно, що у вікні браузера. У мене тут є і рядок закладок, і рядок адреси, і рядок вкладок. І тому не весь інтерфейс поміщається у мій екран, я працюю на ноутбуці. Але для зручності ми можемо використати таку технологію, натиснути на еф одинадцять, тобто перевести у повноекранний режим вкладочку браузера, і бачимо, що тепер інтерфейс весь поміщається, і нам, в принципі, зручно працювати, як, наприклад, якби ми працювали із встановленим застосунком. До речі, його можна абсолютно легко встановити. Також буде ну, емуляція роботи у вікні браузера, але це буде як окремий застосунок, і оці ось рядочки вони нам не будуть заважати. Е, окей. Е, отже, перше, що ми зробимо, ми виконаємо імпорт нашого растрового зображення у середовище векторного графічного редактору. Це в рядковому меню файл виконується, вибираємо імпорт, шукаємо, ось у нас завантаження, ось у нас той котик, обираємо його. Бачимо, що, в принципі, зображення котика вже аж надто велике, ми його трошечки змінимо. І що нам для цього треба зробити? Нам, звичайно, треба перейти на інструмент геометрія, це права панель інструментів. Лінієчкою можна обрати цей інструмент, а можна натиснути просто англійську літеру Г, звичайно, в англійській розкладці, і ми потрапимо до цього інструменту. Ну, по-перше, по-перше, мабуть, треба встановити X та Y, тобто ліву верхню точку нашого зображення, на початок відліку, тобто, щоб із полотном з нашим це співпадало. Ну, а далі, а далі замкнемо ширину і висоту. У нас квадратний, на щастя, квадратне зображення. Замкнемо і змінимо там розмір, наприклад, до трьохсот. Спробуємо. Замало триста, трошечки більше п'ятсот. О, відповідає, відповідає нашому полотну. Е, ну, знову ж таки, це емпіричним шляхом робиться, хоча можна і зробити вручну, ось таким чином, але, але отут вже ніхто не гарантує про дотримання пропорцій. Це не дуже вдала ідея. От, тому зараз отак ми повернемо все-таки до п'ятисот і там, і там, а потім е, замкнемо е, співвідношення сторін, тобто, щоб зберігались пропорції. От. Е, нам потрібно зробити його трошечки прозорим таким, е, ну, тридцять відсотків прозорості встановити. Знову ж таки, це ми можемо робити або е, використовуючи інструмент е, Налаштування контрасту. Е, ну, натиснемо буковку C. Так, є композиція. От, перепрошую, там я казав контраст, композиція. Ну, зазвичай такий значок є у контрасту. Да? Композиція, але тут є і режими накладання, і прозорість в тому числі. Тобто ми можемо е, прозорість один – це максимально непрозорий, і е, дріб якийсь е, це відсоток прозорості. Тобто, якщо я хочу встановити прозорість, скажімо, тридцять відсотків, то мені потрібно ввести десятковий дріб нуль цілих три десятих. Ось так. От. Для чого ми це зробили? А тому що ми е, зможемо, зможемо бачити, ну, основні абриси нашого котика, от, і е, поверх малювати свої векторні контури. От. Е, ми можемо регулювати прозорість цього об'єкту, е, якщо будемо натискати нулик та одиничка. Ну, очевидно, що нулик – це збільшення прозорості. Ой, перепрошую, перепрошую. Так. От, коли е, лічильник у нас тут не виділений, нулик – це е, збільшення прозорості, дев'яточка – це, а, навпаки, нулик – це е, зменшення прозорості, да? Тобто непрозорість, а дев'яточка – це збільшення прозорості. Знову ж таки, це на клавіатурі, можна на додатковій цифровій клавіатурі, можна на основній цифровій, це вже в кого е, яка клавіатура є. Тобто ми встановлюємо режим прозорості такий, який нам потрібен, е, або за допомогою інструменту композиція права панель, або за допомогою клавіш нуль дев'ять. Окей. Ну, ось таку я прозорість встановив. Ну, а тепер ми будемо створювати наші контури. Ну, створюючи контури, ми маємо розуміти, що наш котик складається із певних елементів. Ми можемо зрозуміти, що певні частиночки нашого котика, ну, наприклад, частина тулуба з передніми лапками – це один векторний контур, частина тулуба з задніми лапками і хвостиком – це інша частина тулуба. Ми можемо поверх тих контурів накладати інші контури. От давайте, наприклад, голова, вуха, носик, ротик, очки. От, і давайте ми спробуємо це створювати. Завдання у нас використовувати, оскільки геометричний котик, так, у нас буде, ми будемо створювати це за допомогою ламаних ліній, контури ламані лінії, інструмент Spline. Якщо у нас був якийсь інший інструмент із цієї серії, ми можемо клікнути другий раз і обрати, що у нас лінія, або е, закруглена лінія, або крива Без'є, або кубічний Без'є і так далі. Ну, виберемо лінію. От. І ще раз клікнемо по інструменту, щоб ця додаткова панелька закрилася. Отак. Тобто один клік, просто вибираємо інструмент серед інших, і другий клік ми відкриваємо панель налаштування цього інструменту. Якщо, звичайно, такий, такий варіант є, а у нас ми можемо оцей ось інструмент налаштувати, і оцей ось інструмент можемо налаштувати. Свідченням є такий собі маленький трикутничок в правому нижньому кутку значка цього інструменту. Окей. Отже, вибрали цей інструмент, і давайте ми будемо намагатися побудувати наш перший контур. Ось. Перший клік, а далі наступні кліки. Ми просто обводимо цими наступними кліками той контур, який ми будемо створювати. І зверніть увагу, що він автоматично потихеньку заповнюється якимось там зафарбуванням. Ну, абсолютно точно, мабуть, і не варто. Знову ж таки, мінус невеличкий є у нас у тому, що зафарбування це заважає побачити, що там за ним. Тому ми можемо натиснути на кнопочку F на клавіатурі, заливку, і вимкнути цю заливку, щоб її не було. От, щоб видно було оцей контур, ми потім заливку увімкнемо. І коли ми клікнемо на першому вузлі, наш контур замкнеться. Бувають замкнуті контури, бувають незамкнуті контури. В даному випадку наш контур замкнеться. І після цього ми можемо створювати новий контур, але, але нам потрібно зняти виділення із цього контуру, тому що якщо ми почнемо створювати інший контур при виділеному цьому контурі, то вони будуть об'єднані в один незамкнений контур. Тому робимо ось таку технологію, використовуємо. Вибираємо інструмент перетворення, трансформація і десь клікаємо за межами нашого полотна для того, щоб зняти виділення із контура. Чудово! Зняли виділення і починаємо малювати новий контур уже знову ж таки цим же самим інструментом. От, і давайте ми це зробимо ось так. Так, я не вибрав цей інструмент. Ось, вибрав інструмент і поїхали. І поїхали. Бачите, що ці контури, вони можуть бути поряд. Знову ж таки, наш контур зафарбовується, ми вимкнемо оці, оцим інструментом заливку.
І поїхали. Поїхали отак. Можливо, навіть накладати можна контури. Ну, ми зараз не будемо е, використовувати ці технології, бо е, просто навчальне відео і ну, будемо працювати спрощено. Хто захоче попрацювати більш детально. Welcome. Працюємо. Знову ж таки, е, вуса ми нашому котику малювати не будемо. Е, з одного боку, що частіше ми крапочки, оці вузлики ставимо, тим якісніший контур у нас буде. З іншого боку, якщо нам і не потрібен такий якісний контур, ми можемо ставити вузли не дуже близько. Знову та ж сама технологія. Вибираємо інструмент трансформації, можна на буковку Shift-T натиснути, так? Ліва панелька з шифтом. От, і клікнути десь за межами нашого полотна. Знову вибираємо інструмент ліній і там домалюємо якийсь інший контур там, для ножки іншої, яка трошечки іншого кольору. От. Знову буковка F. Заливку поки що вимкнемо. Знову Shift-T. Десь клікаємо за межами. Зверніть увагу, що клавіатурні комбінації ефективніші трошечки, так? Shift-S, вибираємо Spline, і це можна робити досить швидко. Отже, давайте з головою котячою розберемося. Так, до речі, знову вимкнемо зафарбування. І ця голова, мабуть, у нас буде повторювати певною мірою контур, так? Shift-T, клік, Shift-S, вибрали інструмент і знову ж таки малюємо там, наприклад, очі. Shift-T, клік, Shift-S, малюємо наступні очі, наступне око. Shift-T, клік, Shift-S, малюємо носик.
Shift-T, клік, Shift-S. І отак. Зверніть увагу, що у нас ці контури е, намальовані довільно, і ми мож, зможемо потім ці контури е, переміщувати. Е, а, до речі, давайте ми спробуємо його переміс-, їх попереміщувати. Ось, наприклад, оцей контур. От давайте ми його виділимо. І для того, щоб перемістити у стосі шарів, ми можемо використати або е, е, таку квадратну дужечку, там літера X англійська, о, перепрошую, літера Х українська і літера Й українська. Да? От вони Й піднімає е, у стосі шарів, шарів, е, Х опускає. Е, давайте ми з вами подивимося. Ось той самий стос шарів, і на буковку Х ми пішли вгору. Да? Е, ні, на буковку Х ми пішли вниз, на буковку Й ми пішли вгору. Е, ну і, звичайно, що буковка F, е, заливку ми поки що вимкнемо, і для цього контуру заливку вимкнемо, і для цього контуру також заливку вимкнемо. От. Е, тепер ми можемо виділити наше зображення, яке, от зверніть увагу, ми коли користувалися векторними інструментами, то е, так, такий перекресленим було все зображення, да, коли ми наводимо мишку. Це і означає, що ми з вами не можемо із цим зображенням, ну, растрове зображення, не можемо ми з ним працювати, якщо його не векторизуємо, не протрасуємо. Ну, завдання інше стоїть зараз. От. Тому, знову ж таки, композиція і зменшуємо прозорість, щоб взагалі прозорий був, або, або можемо навіть видалити. На Delete натиснути. Ось такий у нас геометричний котик. Е, тепер наше завдання, що зробити? Е, зафарбувати ніжку якимось чином. В принципі, можна і не видаляти, це робити на тлі. Е, це у нас е, інструмент заливка. Виберемо суцільний колір, бачимо, що ну, зелений, ні, зелений не підходить. Ось у нас такий якийсь руденький кіт. От, е, десь темненький, темненька частиночка. І у стосі шарів вона е, має бути під оцим ось контуром. Під оцим контуром. Так? Е, Ось цей контур під оцим контуром. Да? Тому можна мишкою просто перетягнути і змінити позицію. Можна використовувати, як я вже казав, оті ось клавіші Х українська, Й українська. От. Трошечки темніший оцей ось контур. Знову один колір суцільний, знову такий рудий відтінок, і ми можемо так регулювати колір нашого котика. Далі, очі. Вибрали цей контур, знову ж заливка. Ну, тут у нас якісь сині очі чи, чи, чи якісь отакі. Одне око, інше око. До речі, можна було одразу виділити два контури. От. Вибрати суцільний колір для них і таким чином очі зробити одного кольору. І тут також якийсь колір обрати. Знову такий відтінок. Помаранчевий. От, а оцей контур також трошечки темніший або світліший. Ну. Ось приблизно отак. Ось ми використали різні, різноманітні інструменти. От геометричний котик у нас такий вийшов. От. До речі, не дарма ми голову робили окремим контуром. Давайте ми її також зафарбуємо якимось кольором. Ось так. От, і такий от у нас геометричний котик вийшов, або постер нашого кота. І тепер нам потрібно його зберегти. Що ми для цього робимо? Ми використовуємо інструмент експорту. Ось де він у нас, цей інструмент, або буковка Е.
Експорт. От, і нам треба додати фільтр, тобто, ну, тип файлу, у який ми це зображення будемо зберігати. Ну, векторне, векторне зображення, тому натискаємо на плюсик, серед векторних зображень у нас S V G. От, вибрали, що це S V G. І правою кнопкою миші, ось прямо на оцьому файлі без назви, клікаємо, вибираємо «Редагувати». От. І відкрився попередній перегляд. Що ми там, там можемо редагувати? Ну, ось, оці ось параметри ми можемо редагувати. Там назву якусь вказати. Наприклад, cat. От. Розмір можемо вказати, там метадані додати, видалити. Але це не, не, не найголовніше. Ми назву файлу вказали, клікаємо правою кнопочкою миші по нашому векторному контуру і вибираємо вказівку «Зберегти зображення як». Ну, от, зверніть увагу, хоч ми вказали назву файлу cat, ем, зображення, замінимо cat, cat S V G, е, тиснемо «Зберегти», і у теці завантаження у нас е, уже відповідне зображення збережено. Знову ж таки, на цю ж саму, на цей самий інструмент експорту натискаємо для чого, для того, щоб все це закрити. Більше малювати ми не будемо. еф одинадцять переходимо із повноекранного режиму у режим вкладок при демонстрації браузера. І, власне кажучи, ми можемо навіть відкрити теку і подивитися, чи є відповідний файлик. Cat є. От, і ми можемо його використовувати вже як нам заманеться. Якщо ми спробуємо його відкрити, ну, скажімо, у програмі звичайного переглядача, ну, наприклад, Chrome, то ось ми побачимо, що є у нас таке от векторне зображення. Не дуже воно, можливо, і ідеальне, ну, але основні прийоми, основна, основні інструменти ми з вами розглянули. Тому дякую вам за увагу. З вами був Volodymyr Bondarenko. На все добре. Використовуємо векторні редактори так, як нам заманеться, створюємо зображення, які нам заманеться. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. До наступних зустрічей.